Уявіть жінку, чию зовнішність знає весь світ уже понад тисячу років, яка при цьому залишається однією з найбільш загадок історії. Її обличчя стало еталоном краси, її ім'я – символ влади, а її життя – темною плямою, яку досі не можуть пояснити історики. Це Нефертіті. Сім дивовижних фактів про Нефертіті, найвідомішу жінку стародавнього Єгипту та ще і модель. Перше, її ім'я означає «прекрасна прийшла». І це не поетика, це офіційне ім'я, яке одразу заявляє: ця жінка особлива. У світі, де імена мали сакральне значення, таке ім'я було заявкою на виняткову роль. Друге, вона була не просто дружиною фараона. Нефертіті правила разом з Ехнатоном. На барельєфах вона зображена б'ючою ворогів у короні з символами влади. Це безпрецедентно. Жінок так не зображали ніколи. Третє. Нефертіті була обличчям релігійної революції. Разом з чоловіком вона запроваджувала культ єдиного бога Атона. Старі боги зникають, храми закриваються. Це один з перших в історії прикладів майже монотеїзму, і Нефертіті в цій реформі ключова фігура. Четверте, вона перша публічна ікона стилю. Її корона, макіяж очей, довга шия, пропорції обличчя – усе це копіювали. Вперше в історії жінка стала еталоном краси для цілої цивілізації. І найцікавіше, цей стандарт краси досі вважають ідеальним. П'ять. Вона зникла раптово, і це шокує. На піку влади ім'я Нефертіті просто зникає з написів. Нема згадок про смерть, нема гробниці, нема поховання. Це одна з найбільших загадок стародавнього Єгипту. Шосте. Є версія, що вона правила як фараон. Деякі дослідники вважають, що після зникнення вона могла змінити ім'я і правити під чоловічим титулом. Прямих доказів нема, але і спростувань на правду також нема. Сьоме. Її знамените погруддя не ідеал, а портрет. Скульптор не прикрасив її, він передав симетрію її прекрасних форм. Це реальна жінка, яка жила і змінювала історію. Нефертіті – це не просто красива жінка, це символ влади, загадки і жіночого впливу, який впливає на тисячоліття. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження. Пишіть ваші коменти, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.